Вітаю, мене звати Світлана, я дипломований викладач української та англійської мови. Закінчила Маріупольський державний університет зі спеціальності українська мова та англійська мова. Окрім того, що володію цими мовами, також говорю російською мовою, так як це моя рідна мова, і польською мовою, так як викладала цю мову декілька років. Щодо досвіду викладання української мови, то це понад 10 років. За цей час працювала в Малій академії наук декілька років, також допомагала держслужбовцям підвищити рівень володіння української мови, готувала людей до іспитів з набуття громадянства України, також працювала з представниками мас-медіа, допомагала дітям в Україні скласти внутрішній іспит для того, щоб вступити у вищі навчальні заклади. Також працюю з іноземцями, які хочуть вивчити українську мову. Дуже сподіваюся, що зможу і вам допомогти. Якщо, наприклад, ви хочете від початку вчити українську мову, або ви вже маєте певний рівень і хочете його підвищити, то з радістю вам в цьому допоможу. Бронюйте перше заняття. Зі свого боку обіцяю, що буду намагатися давати матеріал доступно, цікаво, щоб ви кожного заняття дізнавалися щось нове, ближче знайомилися з українською мовою, з українською культурою. Буду дуже рада знайомству. Бронюйте заняття і побачимось з вами на уроці. Гарного вам дня!